Воїни показували мужество, героїзм. Перемога під Москвою, під Сталінградом, на Курській дузі, на Дніпрі показала.
Чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, травневий день, красуні 4 роки.
У день весняного квітучого маю залиш на хвилинку щоденні віка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу мать. У цей святковий день не можна втримати слова подяки і пошани усім, хто кував святу перемогу.
Щиро побажати вам мирного неба. Ті часи, які зараз перебуває Авдіївка, вона не дає спокою. І бажаю вам, щоб все як можна швидше скінчилося, щоб ви бачили мирне небо, щоб діти ходили до школи, до нормальної школи, отримували навчання, щоб діти раділи. І, шановні ветерани, я склоняю голову перед вами.
Ну, це дійсно, кажуть, це день пам'яті. Я завжди кажу, що це такий день, коли ми не маємо нічого просто забувати. І, в принципі, не тільки в цей день, а на протязі свого життя, тому що в більшості в нас, майже в кожній українській родині хтось, наші пращури воювали, і в більшості не повернулися з цієї війни. Я не рахую цю війну, та й, в принципі, багато людей, хто не рахує вітчизняною. Всі є чітке поняття, що вона світова, і це була боротьба між певними такими лідерами у світі, які там знущали, які воювали між собою, при цьому потерпали всі народи. Особливо потерпав народ України. Було знищено багато людей, міст, сіл. Було не народжено багато дітей. От я народився тільки завдяки тому, що мій дідусь повернувся з війни. І багато з нас, якщо так подумати, то ми народилися тільки тому, що наші там дідусі, батьки там повернулися з війни. А скільки не змогло народитися?
Тримали і перемогли. Перемогли, тому що вели війну визвольну. Перемогли, тому що відстоювали право на життя.
Для нас це день скорботи, скорботи за всіма загиблими у Другій світовій війні. Ми дякуємо тим людям, які поклали життя за Україну, за мир. Завдяки їм ми зараз маємо змогу боронити нашу землю від російських окупантів. Скорбимо за тими, хто не народився, кого з нами нема, пам'ятаємо. Без георгіївських стрічок, тверезі, віддаємо шану, шануємо наших ветеранів, дякуємо їм.
Остається інвалідів Великої Вітчизняної війни. В нашому місті осталось
Подаруємо усім аплодисменти.
сказати десь всього найкращого.
Світлана Володимирівна. Ну, ставимося ми до цього свята з почесною увагою.
Думаю, що ми дуже тяжелій обстановці,
Дуже вдячні тим людям, які приклали зусилля, які віддали своє життя за те, щоб був мир у нас на землі.
ми піднімемо економіку і далі будемо в майбутнє двигатися вперед і вперед.
І ми всіх вітаємо з цим святом і бажаємо здоров'я, миру, благополуччя і щоб
Спасибо вам за внимание.
Дякуємо.
життя покращало.
Дійсно. Приєднайтеся до покладання квітів до пам'ятника.